Всім привіт! Сьогодні я хочу приготувати бліни. Для блінів я беру два яйця, таку велику миску б'ю. Сюди додаю пів чайної ложечки солі, дві ложки столові беру, додаю цукру і гарненько це все перемішаю до однорідної такої маси. Тепер сюди я додам, така в мене мірка чашка. Я сюди добавлю молочко. Тепленьке кипячене молоко у мене. Ну, гарненько перемішаю все. І таку ж саму мірку беру муки, додаю сюди в мисочку. І гарненько все вимішую, щоб не було комочків. Гарно перемішаю. Все гарно перемішала. І тепер сюди я додаю таку саму чашку гарячої води. І все гарненько перемішую. Ось так. Все. І додам сюди ще до дві ложки олії. Від олії вони будуть еластичні і гарно будуть завертатися. Можна ще ложку додати. І гарно будуть смажитися. Не будуть приставати до сковорідки. І все гарненько перемішую. І треба, щоб хвилин п'ятнадцять-двадцять тісто постояло, щоб мука набухла. Все, чекаю трохи. Нагрілася сковорідка, я її змастила маслом і виливаю на неї. Ось такі блінчики буду пекти. Дуже гарячі. Все перегортаю на тарілочку. Такий блінчик. А тут знову буду випікати.
І так зараз всі перепечу блінчики. Отак паличкою підбираю і перевертаю. Дивіться, напекла скільки вже блінчиків. Готовлю начинку. Кисломолочний свіжайший творожок і дуже смачний. Сюди я добавлю, напевно, зо три ложки цукру, щоб не дуже солодке було. Хто хоче більше, хай собі добавить більше. Мені буде достатньо. Так, сюди я добавлю ванільку, щоб було пахнюче. Для смаку. Ізюм обов'язково. Вже він в мене помитий, посушений. І два яйця добавлю. І це все гарненько перемішаю. Блендером не збиваю. Я люблю, коли сир такими кусочками. Дуже однорідну масу я не люблю. Мені отак більш подобається. Гарненько перемішаю. Ось так. Начинку любу можна робити. Ну, сьогодні в мене така творожна. Солодкий сир. Отак. Все, вимішала. Зараз буду робити наліснички. Ось беру ложку. Так. Творожка ложечку розрівнюю. Отак. І гарненько закручую. В кінці я не загинаю. Ось так роблю. І на тарілочку буду складати. Слідуючий. І будуть повненькі, смачненькі наліснички. Ось так. Ось такі в мене виходять.
Розтопила вершкове масло, трошки олії теж додала і буду ставити, щоб вони підсмажилися. Всі смажити не буду, то я заморозю. Мені сьогодні достатньо чотири штуки. Ось так. І вони зараз підсмажаться під кришечкою з одної сторони, з другої сторони, і буде до чаю. Ті смажаться, а ці я отак в торбиночку складаю собі і в морозильну камеру покладу. І все. І буде в мене золотий запас, як то кажуть. Отак. Все. І зараз морозилку. Ось такі получилися в мене гарні, засмажені і дуже ароматні наліснички. Тільки гарячі, пробувати не буду. Домашня сметанка до них. Так що всім смачного і мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!